Саша. Сьогодні ми граємо в нашу любимую замечательную игру Skibidi Toilet RP. Я вас сьогодні покажу, як же получити отих от манів.
Гелієві батареї були потужні, та батарея вона працює.
Перший ман це от Melo 07, другий це 50 МБ.
У мене срана батарейка інвертор.
І наступний це spikerman 1 мільйон бек.
Там гелієва мала.
Що ж, не буду томить і давайте починаємо.
Та батарея
Приятного перегляду. Короче, давайте я вам покажу, де спочатку получити оцього от спікермена. Летимо на оцю от локацію.
А що?
Бачите, тут типа нічого нема, тут ніякого такого ж цей.
Воно виключно. Голод грає на Тобто баб, наприклад, таких баб, на сонячній батареї інвектор
Ну, вам треба прийти в це місце. Тут є такий унітаз, кстати, його цей унітаз похожий такий же самий. Ви стаєте на ньому, трохи чекаєте, і ви його получаєте.
і все.
Тепер вилітаємо з цієї локації, летимо туди.
Ніяких там ніяких приколів, воно не виключиться.
Летимо назад в місто.
Акумулятор розрядиться моментально.
А тепер я вам покажу, як же отримати Melo 07.
Тому що я знаю, що і включаю і той запуск.
Melo 07 дуже легко отримати. От тут летимо от сюди.
Я бачу, акумулятор падає.
Стоїте коло нього, отак от стоїте коло нього, трохи чекайте, і ви його получаєте.
Але я мотор завів. Далі
У мене він є, так що я його получу без проблем.
Ну, а ви поставите, наприклад,
Далі вам треба померти, тому що ви так не вернетесь.
акумулятори, ну, є акумулятор, ви поставите.
А якщо ви ще не маєте
Ви сюди, є там той грох.
там цього літаючого персонажа, то ви ліпше візьміть Дарка Спікермена.
Скільки воно бере там того палива на годину.
Я теж сам візьму. О, Вумен появився.
І все запускається, і все працює.
Ліпше візьміть оцього от Вантуса. Він дуже швидкий.
Директори, не будьте мавпами, ви є мавпи. Саме настоящий мавпа, папугаю повторюю.
Він теж швидкий, як там цей новий.
І мавпа, папугай.
Тепер йдете в туалет бункер. Йдете Open.
Мавпа сама страшна, нема де грошей викинути.
Відкривайте так швидко всі дверки.
Немає, я все казав, маєте лишні гроші. Ви маєте мільйон в хаті, скиньте.
Я чекаю. Чекайте, друзі, я все повідкриваю.
Він що, фуру має під хатою, що він бринкнув, фуру, вона там бере 2 літри в годину солярки і заряджає акумулятори.
Тепер я вам покажу, як отримати цього камерамена. Він теж швидкий, як цей спікермен. О, ми вже коло цього камерамена.
Ну то включав вже світло, ну то хай включає далі.
Відкривайте.
Ну працює, ну то хай працює, все тягне, що на ньому працює?
Нажимаємо. Летимо от туди.
Нахрена тобі ускладнювати життя?
Як там, де це зв'язочка. Підходите, стоїте, чекаєте і все.
Щоб мати світло, я вже казав вам давним-давно, треба поставити сонячні батареї на дах.
Тепер ви маєте сильнішого персонажа і швидкішого. І я вам давайте з тим камераманом тепер підемо.
Заінвестувати раз і забути. А не купляти інвектора, сракура, акумулятори, гівно всяке різне скупляти.
Тепер йдемо в цього камерамена. Якщо ви ще не маєте спікермена швидкого. Він теж вміє літати і теж швидко.
Криша має 4 кути.
Як тепер отримати цього нам спікермена?
Кожен має свій кут. Поклали на кришу, на свій кут.
Все дуже легкесенько.
Воно тепер коштує фігню.
Я вам показував, так що, друзі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. З вами був я, Саша.
Приїдуть, поставлять, зроблять і забули.
Всім пока-пока. Ставте лайки.
Все.
Всім пока-пока.